Всім привіт! Такочко така призьбочка. Вже прихвачена, не х- не хватило вуглекислоти доварить. Треба рівніше поставити. Я вже заміряв, то так прихватив, а треба рівніше, щоб більший, щоб більший упор був, чи як тут місце дозволяв. І рівніше його виставити. Отак я його, як він був ще собраний, проварив. Думаю, щось насрав, щось заварив. Коротше, оце так. <clears throat> Тут уже сошка заварена, там то була. Сьогодні вже цю виставив вроді би. Тоже ж завтра отак проварить уздовж, знизу і зверху, і підготовив уже наверх, так як я й казав. Так, фосочку зробив і обварить вздовж. Впоперек варить не буду, кажуть, не можна, бо буде лопатися. І думаю, ти його вже не звернеш. Тут товщина металу, я думаю, дозволяє п'ятнадцять сантиметрів, ой, п'ятнадцять міліметрів. Думаю, пойдет. Ніде воно не дінеться. А тут ще морковка і не хитається дуже. Нормально. Тяга рівненька. Оце таке сьогодні робив. А що за цим робити, то я й не знаю. Це то палець не той. Розбите гніздо. Втулки. Завтра буду їхати, подивлюся. Чи стоїть їх купляти та міняти, чи не стоїть. А це вал той, що стояв на тракторі. Такої, щоб вироботки і немає, можна так сказати. Таке мінімальне. Мінімальний цей. Ну, завтра подивлюсь, скільки воно у нас тут стоїть. Чи може випишу в інтернеті, я це й не знаю, що його робити. Через те, що гнізда порозбивані. Ось воно ставиться, ну.
Піджать та й хай ходить далі. Оце таке. Це сьогодні така в мене робота була. Переживали всі, що передня балка бовтається. Ось вона вже розібрана. Зразу треба було виставити, поки грузи були. Ще може підвариться лучше, то що вже ж вона буде туди-сюди бігати. Оце саме головне було мені оце варити і оце вищитати. Розворот я як заміряв, <laughs> як заміряв, поміряв чи подивився, то став чогось більший, чим, чим був. А всі кажуть, буде розворот малий. Не знаю, чого так. Оце таке. Написав мені, чи написала мені одна людина, яка робила таке, то каже, воно ходить. Тільки він, він робив не, не так, як я, а оцю чепуху якось він зрізав до половини, я, це я так поняв. І вварював зверху другу, на шліци вдівав юмезовську, отаку сошку, підпилював знизу і зверху видно, ну, щоб болт, і вдівав зверху, і об, обварив, то каже, ходило. Ну, я думаю, як я так його зроблю, то воно теж буде ходити. Це вже два, два способи. Ще це не провірено, але я думаю, буде ходити через те, що воно вариться. І там позаплавлювано, фаски були. І буде воно все так, як треба. Ну, оце ж тепер задержка з валом буде. Це так.